Ви запитуєте, я відповідаю. Як внести множник під знак радикала? Дивимося. два помножити на корінь третього степеня з трьох. Двічку можна заносити під корінь третього степеня без проблем. Тобто під коренем третього степеня замість двійки пишемо два в третьому. Ну і трічка, яка була, така лишається. Отже, отримали корінь третього степеня, два в третьому вісім, вісім на три – двадцять чотири. Якщо ми вносимо під корінь парного степеня, треба бути уважними, бо під корінь парного степеня можна заносити лише невід'ємні числа. Ну, але оскільки в нас тут три, і ми чітко бачимо, що воно додатнє, то ми можемо сміливо записувати як три в четвертому і множимо на п'ять, як було. Отже, корінь четвертого степеня залишилось порахувати. три у четвертому – вісімдесят один і множимо на п'ять, отримуємо корінь четвертого степеня із чотириста п'ять. Далі, коли ж у нас перед коренем парного степеня стоїть від'ємне число, то ми пам'ятаємо, що мінус під корінь парного степеня не заносимо. Мінус лишається за межами кореня, а під корінь несемо лише двічку. І це буде два у шостому степені, ну і а було, і а лишається. Тепер тільки залишилося записати красиво. Що це значить красиво? Корінь шостого степеня, два в шостому – це шістдесят чотири а. Далі, якщо ми маємо е, число, яке є у вигляді букви, тобто буквений вираз, ми не знаємо, чи це додатнє число, чи це від'ємне число, тому ми дивимося уважно на корінь. Корінь третього степеня, коли непарний показник, не має ніяких обмежень, ми можемо заносити а, будь-яке додатнє і від'ємне під цей корінь. Отримаємо а в третьому і на п'ять. Ну і давайте коефіцієнт поставимо на перше місце, як стандартний вигляд буде, п'ять а в третьому. Далі, якщо ж ми маємо х і під коренем, під корінь парного степеня ми можемо заносити лише невід'ємні числа. Нам нічого не відомо про саме число х, але ми бачимо, що під коренем квадратним стоїть х. Отже, область допустимих значень цього виразу каже, що тут точно х невід'ємне. А значить, ми сміливо х множник перед коренем можемо заносити під корінь, бо це число точно невід'ємне. І отримуємо корінь пар... квадратний із х в третьому. Коли ж у нас є парний степінь, ми вже пам'ятаємо, нам треба бути уважними зі знаком числа b. Тобто нам зауважили, що b невід'ємне. Все, тоді нема ніяких питань, ми пишемо, що це корінь четвертого степеня, b заносимо під корінь, буде b в четвертому і на п'ять. Ну і, звичайно, пишемо, що це корінь четвертого степеня із п'ять б у четвертому.
Якщо ж ми маємо y корінь шостого степеня з три і y заносити треба під корінь парного степеня, дивимося на значення y. Виявляється, y число від'ємне, тобто y від'ємне множимо на корінь додатній, в результаті має добуток бути від'ємним. Щоб у нас все збереглося, ми пам'ятаємо, мінус залишаємо попереду. І отримуємо корінь шостого степеня, трійка була, а y занесли і отримали y у шостому. Будьте уважні, і у вас все вийде.